Те, що ми сьогодні приймаємо як рішення, як ми сьогодні думаємо, дуже сильно впливає на наше майбутнє. Інколи ми просто приходимо до тями, коли вже накоїли багато помилок в своєму житті. Приходимо до тями. О Боже, що я накоїв? Стільки років робив те, що не принесло мені не то, що результату, а стільки негараздів прийшло в моє життя через мої помилки. Їх потрібно дуже швидко виправляти, наші помилки. А як знати, що таке помилка, що таке ні? Що є воля Божою? Як знати, де той шлях, яким треба нам йти? Я вам скажу, Біблія нам про це все говорить. Амінь. Стосунки з Богом нам дозволяють розуміти Бога. Стосунки з Богом нас наштовхують на роздуми. Амінь. Віруюча людина повинна роздумувати над Словом Божим. Небайдужість до якихось процесів в цьому світі піднімають творців, піднімають людей, творчих людей. Але для того, щоб бути творчим, треба почати думати, мислити. Втілюй свої думки в життя. А щоб щось створити цікаве, корисне, треба думати. Тому що наш Бог, Він наш є батько. І Він є творець. Ми називаємо його творцем. Це тому, що в духовному світі все вже є, всі відповіді є. Тому що Бог є відповідь. Якщо ми діти Божі, і ми даємо цей запит Богові, то будьте впевнені, ми отримаємо відповідь. Але ми живемо простим життям, де ми не думаємо про покращення чийогось життя, навіть свого. Ми просто користуємось тим, що є. Якщо ми не будемо мислити, ми будемо робити по принципу подивився, побачив, зробив, щасливий. Ну, знаєте, це не є насправді творчістю, це є копіювання. Та ми не розуміємо це. Чому? Тому що ми просто користувачі, а не творці. І в цьому є велика різниця. Ми в більшості своїй користувачі всього, що у нас є. А коли хтось потребує від нас творчості, ми кажемо, а я не можу нічого робити. А ти почни щось робити. Хоча б з того, щоб сісти і почати думати. Насправді, в присутності Божій Бог сказав, я хочу вас привести в спокій. Там, де ви будете перебувати в моїй присутності. Тому що коли хвилі цього світу вже не впливають на наш розум, ми можемо почати чути Бога. Можемо почати думати, як наш Творець. Він може нас направити в руслі створіння чогось нового. Не копіюй нічого, отримав від Бога. Ми когось копіюємо. Але знаєте, насправді шедеври – це ті, хто не копіює, а ті, хто народжує бачення, думки, ті, хто народжує щось нове. Це є ті люди, на яких звертають увагу інші люди.
На копіювальщиків ніхто не звертає увагу, а на творців звертають увагу всі.